Дня. Сьогодні проводиться 17 засідання медичної комісії з надання матеріальних допомог. Так, починаємо. Вовчанівському Василю Петровичу, Мартинюк Володимир Кирилович, житель села Ташань, вулиця Молодіжна. Прошу вас відшкодувати кошти по абонентній платі за користування інтернетом дитині з інвалідністю шкільного віку. Так, ну це ми по програмі «Турбота» завжди ж надаємо. А яка там сума?
Надаємо, але квитанції вони надали тільки за один місяць, бо там довідка підтвердження є в самому кінці про те, що дитина проживала серпень-вересень. А квитанцію вони надали тільки за серпень, там 131 гривня.
Ага. Значить, пишемо 131 гривню. Відшкодовуємо ми так, як положено по програмі «Турбота». Все як положено. Так. Житель села Горбані, вулиця Центральна, Бакуменко Анатолій Іванович. Прошу вас надати мені матеріальну допомогу як солдату, який опинився в складних життєвих обставинах, а саме оперативне лікування, грижосічіння. Так, значить, ми зараз дивимося. Це під час служби він, я так розумію, да, старший солдат.
Зробили операцію.
Зробили операцію. Давайте як середньої, ну, стан середньої тяжкості, так прирівнюється до поранення.
Угу.
8 тисяч. Так, жителя села Улянівки Бецюри Миколі Івановичу. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування як онкохворому. До заяви додається, да, він онкохворий. Ми раз на рік онкохворим. Так, коли? 5.05.25 видана довідка, значить, 7 тисяч.
7 тисяч.
Так, Гладченко Ганна Михайлівна, жителька села Мала Каратуль. Прошу вас надати матеріальну допомогу у зв'язку з онкологічним захворюванням. Значить. Ось у нас є. Хвора потребує.
Внученьку. Пакунків.
Для Бакуменків, дивіться, не
Так.
Угу.
Да, довідка
передав.
Ну, це в цьому місяці осталося.
свіжа, онкологія, 7 тисяч.
Внученьку.
Ага. Бакуменко Василь Іванович, село Горбані. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з проведенням оперування. Захворювання пов'язане з проведенням військової служби. Так, зараз, хвилиночку.
Це в мене 52 оце.
Теж військовий, ну, прирівнюємо його до поранення, скажімо так, стан середньої тяжкості, значить 8 тисяч.
Угу.
Так, Ступак Людмила Юрівна, село Мала Каратуль. Прошу вас надати матеріальну допомогу на поховання особі, яка не працювала та не була пенсіонером, відповідно до програми 2000 ми даємо.
Да, 2000.
2000, це ми завжди даємо.
Ще раз. Ступак Людмила Юрівна, так?
Да, Мала Каратуль, Ступак Людмила Юрівна. Так, далі. Клок Валентина Васильівна, теж Мала Каратуль. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування онкохворої. Зараз, так. Правобічна.
Підождіть.
Да.
Клок. Клок.
Теж довідка поновлена.
Господи, підождіть. Клок.
Немає, значить дописуйте внизу.
Ось сюди вода.
Да.
Клок Валентина Васильівна. Онкохворих.
Сім, сім.
7. Ой, я вибачаю. Житель села Шевченкове Мартинюк Іван Миколайович. Прошу надати мені, Мартинюку Івану Миколайовичу, матеріальну допомогу у зв'язку з онкологічним захворюванням.